Проведення днів відкритих дверей вже стало доброю традицією в державному навчальному закладі Нововолинський центр професійно-технічної освіти. Не винятком став і сьогоднішній день – День професій, двадцять перше вересня. Представники адміністрації, викладачі, майстри виробничого навчання, юнаки і дівчата радо вітали у стінах закладу гостей, учнів та педагогів навчальних закладів міста Нововолинська Поромівської об'єднаної територіальної громади. Учасники Дня професій були приємно вражені побаченим. Сучасні навчальні аудиторії, обладнані згідно новітніх технологій, лабораторії, виробничі майстерні, просторі та ошатні фоє, виставкова галерея, модернізовані спортивна та актова зали. Колектив Центру професійно-технічної освіти взяв на себе велику відповідальність підготувати висококваліфікованих робітників сфери побуту та будівництва, технічного обслуговування та харчової промисловості для відбудови України. Майстер-класи, які були проведені під час цього дійства, засвідчили високий рівень знань і вмінь здобувачів освіти. На устах господарів закладу освіти, шанованих гостей було одне бажання – перемога і мир.